А далі про потенціал та можливості приватних військових компаній. Чи є вони в Україні? Так, є. Чи щось змінилось з початку широкомасштабного вторгнення противника щодо використання потенціалу цих компаній? Ну, напевно, змінилося, але дуже мало. І цю тему я хочу більш детально обговорити з нашим наступним гостем. До нас долучається Андрій Кибкало, це засновник і керівник приватної військової компанії «OMEGA CONSULTING GROUP». Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю вас. Доброго вечора.
Доброго вечора, радий бачити і чути.
Дякую за запрошення.
Роками не бачились вже.
Так, так, так.
От з огляду на вашу позицію, хотів, щоб ви розказали, як зараз використовується в Україні потенціал приватних компаній, військових компаній, саме на прикладі OMEGA CONSULTING GROUP, тому що знаю, що там є і темні, і світлі сторони. Що саме відбувається, як воно зараз з точки зору взаємодії з нашими силовими структурами?
З силовими структурами взаємодія є, але ми наразі проводимо тільки військову підготовку для підрозділів на добровільних, можна так сказати, заставах, але ніякої іншої співпраці з Збройними силами України у нас на сьогоднішній день не відбувається.
Тоді нагадаю один факт, який ви самі оприлюднили, про те, що десь у липні-серпні цього року компанія OMEGA CONSULTING GROUP мала приблизно двадцять тисяч підготовлених іноземних добровольців, і ви запропонували деяким силовим структурам України підкріпити наше військове угрупування вашими добровольцями. Про що йшлося, чим ця історія завершилася?
Ця історія завершилась тим, що, ну, по-перше, нам відмовили, і, по-друге, нам, давайте скажемо так, не прямо, а трошки натякнули на сто одинадцяту статтю Кримінального кодексу України. Це е, чомусь державна зрада. Я сподівався, що буде хоча б двісті п'ятдесят восьма чи двісті шістдесята, але натякнули на сто одинадцяту державна зрада. І до цього е, хотів би зауважити, що дуже багато людей, вони, е, вони себе називають військовими експертами. Вони кажуть, що у нас в Україні приватні військові компанії заборонені. Скільки разів я намагався е, розпитати людей, навіть які представники Міністерства оборони України, я намагався розпитати людей, яким саме законом у нас приватні військові компанії заборонені, е, мені ніхто не може відповісти. І е, з приводу цього я хотів би е, також сказати, що е, дуже нагальне таке питання сьогодні у нас є. Чи використовує Україна всі інструменти, які у неї є на сьогоднішній день для того, щоб зупинити якимось чином збройний напад Російської Федерації на нашу країну. І до цього, про що ніхто е, ніколи не каже, ні, про що ніколи ніхто не згадує, це Закон України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України. Бо коли мені кажуть, що у нас приватні військові компанії заборонені, у зв'язку з тим, що у нас їх нема, е, у мене дуже велике питання виникає, яким законом. Але є паралельний закон. Саме, як я сказав, про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України. Я хотів би вам е, прочитати е, статтю номер один цього закону. У період дії воєнного стану громадяни України, а також іноземці та особи без громадянства, які на законних підставах перебувають на території України, далі цивільні особи, цивільні особи, акцентую, можуть брати участь у відсічі та стримуванні збройної агресії Російської Федерації та або інших держав, у тому числі отримувати вогнепальну зброю і боєприпаси до неї відповідно до порядку та вимог, встановлених Міністерством внутрішніх справ України. Стаття друга. Я не заберу дуже багато часу. Застосування цивільними особами вогнепальної зброї, отриманої відповідно до цього закону, здійснюється аналогічно до застосування зброї військовослужбовцями під час виконання ними завдань щодо відсічі Збройної Федерації і так далі, і так далі. У мене питання, чому, якщо є такий закон, зараз я вам скажу дату, третє березня двадцять другого року, чому ми не можемо використовувати всі інструменти, які у нас є на сьогоднішній день для того, щоб зупинити збройну агресію Російської Федерації проти України? Ось у мене таке питання до військових експертів, які стверджують, що військові, приватні військові компанії, вони заборонені, і ми не можемо їх використовувати. Ось таке питання у мене до спільноти військових експертів.
Пане Андрію, а от що свідчить ваш досвід? Тому що я знаю, що ви там працювали в, в приватній компанії як для е, американців в Іраку. Да? Тобто ви маєте суттєвий досвід спілкування з іншими компаніями приватними. Що б це зараз дало для України на поточному етапі в порівнянні з існуючою структурою там сил безпеки та оборони?
Ви знаєте, одна з переваг, яка могла би бути у нас, по-перше, наприклад, я вам перший приклад даю, це е, збільшення нашого військового угрупування, наприклад, е, на якомусь е, конкретному напрямку. Розумієте, я вже декілька разів казав і нашим представникам ЗМІ, і, і закордонним, що військова допомога, яка заходить в Україну на сьогоднішній день, вона, можливо, і буде заходити. Можливо, у зв'язку з конфліктом між Ізраїлем і Палестиною вона якось зменшиться, і якщо не, я не помиляюсь, вона вже трошки зменшилась, але ми ніколи не зможемо просити наших закордонних партнерів, щоб вони вам, щоб вони нам допомогли людським ресурсом. Тобто техніка і озброєння, воно буде заходити, а людей нам ніхто ніколи не дасть. Ми повинні полягати тільки на наші особисті людські ресурси. І коли я прийшов і сказав, що у мене є двадцять тисяч добровольців, а в законі України написано, що це можуть, можуть бути іноземці, якщо у них є е, вогнепальна зброя на законних підставах, я трошки не зрозумів, чому мені сказали, що я зрадник. І я на інші структури виходив, і мені також в інших структурах сказали, що я зрадник. І наша компанія – це зрадники, і нам відмовили у співпраці. Ми з дві тисячі чотирнадцятого року намагаємось попрацювати із Міністерством оборони України, з іншими силовими структурами України. Але по сьогоднішній день завжди у нас якісь проблеми, тому що наша співпраця, вона не врегульована нічим. А для цього не треба шукати якісь там, я не знаю, якісь там закони приймати, як хотіли ми тридцять нуль п'ять про військовий консалтинг. Не треба. Треба просто надати товариству з обмеженою відповідальністю повноваження. І ці повноваження контролювати. Я вже казав не один раз, що в світі, у всьому світі нема приватних військових компаній де юре. Де-факто, можливо, вони і є. Але де юре їх нема. Це завжди ел ел сі, Limited Liability Company, як це у американців, наприклад, у британців, у інших країн. Але в жод-, в жодній країні світу нема приватних військових компаній. А ми вчепились у цей, всю абревіатуру, і ми хочемо приймати якісь закони, е, вони ніколи не були прийняті. Нам треба діяти зараз, а не чекати на, на прийняття якихось законів.
Пане Андрію, я думаю, що ми до цієї теми ще повернемось, тому що вона виглядає, ну, актуальною і резонансною.
Ви згодні зі мною?
Дякую за перше включення. І нашим глядачам нагадаю, що це був Андрій Кибкало, засновник та керівник приватної військової компанії OMEGA CONSULTING GROUP. Ось таким були головні висновки нашої воєнної е, рубрики, головні факти. А далі більше економічних і міжнародних новин далі у великому ефірі Василя Зими.